Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». Наступний випуск вже стане вирішальним для Тараса, а тому давайте спробуємо розібратись, що ж ми побачимо в наступному випуску. І, якщо чесно, нічого не зрозуміло. Дуже важко робити якісь прогнози, але звісно, що до кожної з дівчат у Тараса є багато запитань. З приводу Надін, це її минулі стосунки і чи змогла вона повністю відновитись від них. Що стосується Насті, то я думаю, багато шанувальників помітили, що в них багато емоційного контакту і спільних тем, але тактильності не вистачає. А щодо Ірини, то, напевно, в холостяка є певні сумніви з приводу її затиснутості в певних моментах, особливо коли мова йде про її стосунки з мамою. Видно, що там не все так просто. Тим не менш, у новому випуску будуть нові побачення з кожною з учасниць. Настя навіть скаже, що їй ніхто ніколи не готував настільки романтичний приємний вечір, як це зробив Тарас. Але давайте будемо чесними, то все зробив не холостяк, а творці проекту. Окрім того, показані фрагменти побачень з учасницями, з Надін Тарас буде ніжитись у ванні, з Іриною просто лежати разом в обіймах один одного. Ну і, звісно, відбудеться церемонія троянд, на якій Тарас одній з учасниць вручить каблучку і запропонує йти разом по життю. Цікаво, хто ж це буде? А як думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.